Огляд моїх дитячих поробок з полімерної глини. Зараз на Великдень я перебуваю у батьків і знайшла свою коробочку зі своїми прикрасами, які я в дитинстві робила з полімерної глини. Вирішила вам їх показати. Перша — це ось така сова. Я її носила на ланцюжку. Ось так. Якщо ви пам'ятаєте, був такий період, всі любили дуже сов. Я була серед них. Це було після періоду, коли всі любили Нью-Йорк і Great Britain. Звісно, конопелька, сережки, листочки. Носила кожного осіннього сезону. Таке. Знову кулон з совами, тільки вже такий під вінтаж. Я просто зверху покрила тінями і потім лаком. Каблучка, квіточка. Звісно, із діамантом посередині. Я з дитинства любила такі великі персні. Це такі, типу троянди. Сережки, футбольні м'ячі з ромашками. Вони дуже важкі. Ще каблучка ромашечка. Дуже ніжно. До них в комплект я робила ось такі сережки-гвоздики. Отак от. Ще робила ось такі сережечки кольорові. Була персикова сукенка із трояндочками, і ось ці сережки сюди дуже пасували. Звісно, нотка, тому що я з дитинства займаюся музикою і дуже люблю музику, тому ось в мене був такий кулончик. Ще були такі сережки, але кольорова комбінація мені не сподобалась, так жодного разу їх, звісно, нікуди не одягнула. Гвоздики зі стразиками, в принципі, можна ще носити. Кулончик. Щось експериментувала з якимись ковбасками. Це ось такий кулончик, типу як малахіт. Цікаво виглядає навіть зараз. Серце тире мозок. Я, мабуть, його зробила в один період з цими совами. Тіні ті ж самі. А це ось теж один із моїх експериментів з ковбасками. Це я скручувала так полімерну глину, щоб тут ось вийшли такі ось квіточки. Ось смайлик. Ще смайлик. Це сережки. Ще якісь такі просто червоні гвоздики, червоні з білим. Ручка під мармур. Style. Смотря какой fabric. Смайлик великий, це підвіска. Є нотка на червоному. Такі ось, мабуть, були сережечки. Так ось ще одна є. Які ще гарні сережечки знайшла. Багато кольорових квіточок, так по-весняному. Яка я молодець. От і все. Зараз ще покажу вам свої поробки з бісеру. Прикольно це переглянути так крізь роки. Я в дитинстві дуже цим захоплювалась. Та й таке.